В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож не перемикайтесь. Наступного тижня на полях щорічної сесії Генеральної асамблеї ООН має відбутися зустріч президентів США Джо Байдена та України Володимира Зеленського. В українського лідера буде останній шанс переконати главу Білого дому дозволити бити вглиб території країни-агресорки Росії американськими далекобійними ракетами «Атакамс». Про це пише видання «Економіст». Видання нагадало, що повна заборона на ураження цілей в Росії американською зброєю була знята в травні, коли у Вашингтоні повідомили, що Україна може завдати удару по скупченню російських військ по той бік кордону, які готуються до наступу на місто Харків. Коли місяць по тому українці увійшли до Курської області, вони взяли з собою зенітно-ракетні батареї, які були розгорнуті проти російських військ, покликаних відбивати вторгнення. Жодних заперечень у Вашингтоні не виникало. Бен Ходжес, колишній командувач американськими силами в Європі, описує ситуацію як постійне виправдовування, яке вводить в оману і є неточним. За його словами, немає жодних моральних чи юридичних причин не атакувати ці цілі. Він наголосив, що пан Байден отримує багато порад від чиновників часів Обами, які неодноразово помилялися щодо Росії. І якщо Байден не змінить свою думку, його спадщина буде заплямована. Китай і Південна Африка заявили, що виступають за політичне вирішення конфлікту між РФ та Україною. Про це йдеться у спільній заяві двох країн за підсумками зустрічі в Пекіні голови КНР Сі Цзіньпіна та президента ПАР Сиріла Рамафоси. У ньому зауважується, що Китай і ПАР високо оцінюють роль один одного у врегулюванні російсько-українського конфлікту та підтримують направлення Африканським союзом миротворчої місії і консенсусний документ Китаю та Бразилії із 6 пунктів щодо політичного врегулювання української кризи, прийнятий у травні. МЗС Китаю у відповідь на чергові ядерні погрози російських можновладців нагадав Москві, що ядерну війну неможливо виграти, і закликав усі сторони виявити стриманість для зменшення стратегічних ризиків. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже ухвалила перші рішення щодо портфелів для нещодавно висунутих країнами-членами ЄС кандидатів у єврокомісари. Згідно з побажанням фон дер Ляєн, представник Латвії, консерватор Валдіс Домбровскіс, буде призначений виконавчим віце-президентом з питань розширення та реконструкції України.
Політикиня-соціалістка Тереза Рібера Родрігес, яка раніше була міністром з питань екологічного переходу в уряді Педро Санчеса в Мадриді, відповідатиме за тему переходу як виконавчий віце-президент. Вона відповідатиме за законодавчі пропозиції щодо трансформації в соціальній, цифровій та екологічній сферах в рамках повноважень комісії. Фон дер Ляєн хоче зробити дерегуляцію одним з ключових питань своєї роботи на найближчі роки. Напередодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що в новому складі виконавчого органу ЄС з'являться окрема посада комісара з питань розширення. Раніше євродепутат Андрюс Кубілюс, якого Литва вирішила номінувати своїм кандидатом у члени Європейської комісії, заявив, що вона в наступні 5 років має зробити розширення, включно з прийняттям України своїм пріоритетом. Верхня палата парламенту Румунії, Сенат, ухвалила урядовий законопроєкт про передачу Україні зенітно-ракетного комплексу «Петріот». За урядовий законопроєкт про передачу Україні «Петріот» проголосував 101 румунський сенатор. 13 виступили проти, ще два утрималися. Голова комітету з питань оборони Сенату Румунії Ніколетта Паулюк висловила сподівання, що до кінця цього тижня законопроєкт також пройде нижню палату, палату депутатів, за якою останнє слово в ухваленні законопроєктів. Вона також зазначила, що передача Україні «Петріот» не означає, що Румунія залишається без захисту, адже у Бухареста є ще 7 таких комплексів, два з яких вже експлуатуються, ще два взяли на озброєння і ще три незабаром прибудуть. Нідерландський прем'єр-міністр Дік Схоф у межах свого першого візиту до України побував у Запоріжжі, де оголосив про новий пакет підтримки Києва на понад 200 мільйонів євро. Він запевнив, що Україна може розраховувати на подальшу підтримку та залучення Нідерландів. Прем'єр також висловив захоплення мешканцями Запоріжжя, які продовжують жити за кілька десятків кілометрів від фронту. Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти Україні продовжувати йти вперед. Не лише на лінії фронту, але й у повсякденному житті людей. Саме тому Нідерланди надають новий значний пакет підтримки на суму понад 200 мільйонів євро, анонсував він. Нідерландський прем'єр уточнив, що пакет буде спрямований насамперед на захист та ремонт енергетичної інфраструктури, а також передбачає додаткове фінансування гуманітарної допомоги. Заступниця міністра закордонних справ України Ірина Боровець провела телефонну розмову із заступником глави МЗС Панами Карлосом Руїсом Ернандесом. Під час розмови сторони обговорили порядок денний двосторонніх відносин та спільні заходи на найближчу перспективу. Особливу увагу приділили питанням підсилення співпраці у рамках міжнародних організацій, зокрема в контексті головування Панами в Раді безпеки ООН як непостійного члена у 2025-2026 роках. Ірина Боровець акцентувала увагу на важливій ролі Панамі у відновленні миру в Україні. Вона також підкреслила значення підтримки Панамою формули миру президента Зеленського та поінформувала про план проведення до кінця року другого глобального саміту миру. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!